Сьогодні у Львові попрощалися з народним депутатом, колишнім спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм. Політика поховали на Личаківському кладовищі. Екс-голову Верховної Ради та чинного нардепа Парубія вбили у Львові 30 серпня. У нього вистрілили 8 разів. Розглядають різні версії, серед них російський слід. Підозрюваного взято під варту без права внесення застави. З нами на прямому зв'язку військовослужбовець Збройних сил України, керівник IT-проекту, товариш Андрія Парубія Тарас Родцевич. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава, дякую.
Пане Тарасе, сьогодні Львів попрощався з Андрієм Парубієм. Була чимала кількість людей на церемонії прощання, на похороні. Також була і велика кількість політиків. Але дуже символічно, що і в цей день сьогодні також обирали міру запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Він свою провину визнав. Чи ви бачили ці кадри зі зали суду?
Ні, на жаль, я ці кадри не бачив, оскільки приймав участь в процесі похорону і тому, на жаль, не бачив цих кадрів.
Ну, підозрюваний визнав, що він скоїв вбивство Андрія Парубія. Також він сказав, що на нього не тиснули спецслужби Росії, що не шантажували сином тіла, що це була помста українській владі. Пане Тарасе, якщо говорити про пана Парубія, так, яким він запам'ятається вам і чи було йому за що мститися, вибачте за таке формулювання?
Ну, треба бачити, треба розуміти, якщо ми вбиває не ніж, вбиває людина, яка його використовує. Вбиває не куля, вбиває той стрілець, який стріляє. І тому казати про те, що ця людина самостійно вирішила вбити українського політика і патріота з помсти чи з якоїсь причини, що в нього там влада щось не так йому, ну це просто дуже, дуже надто банально. І я в це не вірю. Я вірю, що Андрій Парубій, якщо і перейшов комусь дорогу, то слід того, кому він перейшов дорогу, знаходиться в Кремлі.
Яким ви би описали Андрія Парубія як друга?
Як друга, дуже відданий, дуже жертовний, дуже товариський, душа компанії, душа товариства.
З якого періоду ви знайомі?
Я знайомий з квітня 88-го року.
Тобто це якраз, якщо не помиляюся, коли Андрій Парубій став співзасновником організації «Спадщина».
Саме так, ми з ним спільно організовували це товариство і ще з 10 іншими хлопцями.
Ну, це було товариство, ну, мета цього товариства – виховання нового покоління української молоді, вільного від корупції, рабства та національної неповноцінності. Якщо я не помиляюся, так було задекларовано.
Так, це було об'єднання юнаків ідейних, які мали за ціль створення української держави. І ми починали в дуже великому, дуже невеличкому колі, але з часом це коло розросталося, і на кінець кінців ми здобули свою ціль, ми здобули державу, і тепер, але боротьба не закінчилася, боротьба продовжується. Ми тепер зобов'язані захистити наші здобуття і для того, щоб перемогти наших одвічних ворогів раз і назавжди, і щоб то питання вже більше ніколи не повставало.
Для вас Андрій Парубій як політик, як би ви його описали?
Для мене тяжко говорити про Андрія Парубія як політика, тому що він для мене перш за все був моїм побратимом, моїм товаришем, моїм другом і другом моєї сім'ї. А його сім'я і ми товаришували сім'ями, і тому я тільки розглядав з тої. Як політика, я скажу так, що він був в політиці фактично ціле життя, а й дійшов до політичної вершини, і на тій вершині зробив такі кроки і такі дії, які ні до нього, ні перед нього фактично не робилися. Тобто отримання Томосу я би приблизно прирівняв до рівня після, можливо, після Декларації незалежності і після, не знаю, можливо, на рівні з прийняттям Конституції. І закон про мови, і закон про декомунізацію – це все його заслуги.
Ну, також з відновлення Національної гвардії України Парубій був один з ідеологів цього рішення, закликав громадян долучатися до Національної гвардії, також підписав наказ про те, що добровольці самооборони Майдану діятимуть у спецбатальйонах Нацгвардії при МВС та Збройних силах України, таким чином надавши добробатам офіційну можливості для захисту країни законодавчі.
Так.
Так, як я просто, ви знаєте, ми коли говоримо про Андрія Парубія, на превеликий жаль, вже у минулому часі, Він же для Росії був як кістка в горлі, не тільки через свою законодавчу діяльність і те, що він був активним політиком з чіткою позицією, спікером Верховної Ради, а через також його активну участь в революціях, які не дали Росії втілити свої наміри в Україні. Зокрема, Помаранчева революція та Революція Гідності. Можете розказати про ці періоди в житті Андрія Парубія?
Так, ми були поруч, і в ті часи ми були поруч, ми були разом на Майдані. І він був один з тих небагатьох, хто, маючи досвід роботи з організацією української молоді «Спадщина», зумів сформувати сотні на Майдані, зумів організувати силовий блок на Майдані, тому що Майдан, фактично на Майдані була більшість чистої води політиків, які гарно вміли промови говорити, гарні ідеї, але ці ідеї і ці речі треба було захистити. І Андрій був якраз одним з основних тих, хто саме організував охорону Майдану, саме організував сотні і саме ними керував, оскільки мав досвід спадщини, досвід організації і досвід <clears throat> роботи з молоддю і з людьми, які здатні захищати свій вибір зі зброєю в руках.
Ви знали, що росіяни демонізували Андрія Парубія?
Так, він був один з тих, кого постійно згадували як ультрарадикал, ультранаціоналіст, ультра щось. Тобто в їхньому розумінні він був один з основних ідеологів і основних елементів спротиву російській окупації.
А як сам пан Парубій до цього ставився? Чи обговорювали б це з ним?
Ну, як обговорювали? Ми, тобто, собака гавкає, караван іде, ми робимо свою справу, ту, яку маємо зробити. А що про нас говорять, то є їхня справа. Тобто він чітко уявляв, хто наш ворог, він чітко знав, як з ним треба боротися, що для цього треба робити. І частину закидів, які вони, ну, велика частина закидів, які вони були по ділу. Справді, він воював проти Московщини, він воював проти Кремля, він воював проти Росії, він воював за Україну, він воював за її незалежність, він воював за той спосіб життя, яким ми хочемо жити.
Чи вам відомо, чи були погрози пану Парубію?
Погрози були хіба на Москва ТВ, скажімо, і загального плану. Якихось погроз таких, щоб можна було сприймати як практичні погрози, то я про них не чув, не знаю.
Чи обговорювали, чи, можливо, пан Парубій говорив про те, що йому потрібна була охорона?
Так, він після того, як він закінчив каденцію голови Верховної Ради, в нього була протягом року часу була охорона, але, на жаль, згідно закону вона передбачена тільки на короткий час після складання повноважень, і тому вона була скасована. І він останні декілька років він жив нормальним життям, повноцінним життям, ходив по місту сам, без охорони, без нічого. На жаль, вороги цим скористалися.
А чи зараз десь, можливо, ви обговорювали так з паном Парубієм, чи були зараз останнім часом погрози, і чи виникала тема про те, щоб найняти, можливо, охорону?
Останнім часом ми таких речей не обговорювали і таких питань не піднімалися.
Угу. Ну, ви знаєте, для багатьох це стало шоком, що сталося з паном Парубієм. Ми висловлюємо командою щирі співчуття родині, тому що це жахливе вбивство, і Росія має сповна понести відповідальність за свої дії. Для вас це стало несподіванкою? Напевно, також.
Так, звичайно, то було не несподіванка, то був шок просто для мене, тому що я був одним останніх, хто розмовляв з ним. І тому для мене було просто не, шоком, бо інакше його не назвати, коли я дізнався про ці новини.
Пан Парубій себе безпечно почував у Львові?
Він чув себе, він був на своїй землі, він чув себе як повноцінним, то він не ховався, він не бігав, він не був якийсь перестрашений, заляканий, то все, але, на жаль, то не перший випадок, коли це трапилося з українськими патріотами і політичними фігурами. Такі самі вбивства були скоєні раніше Московщиною, були скоєні по відношенню до Симона Петлюри, були скоєні по відношенню до Євгена Коновальця і Степана Бандери. І Андрій Парубій тепер став в один ряд з цими героями, які з цими символами України і боротьби за неї.
Вибачте за таке особисте питання. Ви можете розказати, про що була ваша остання розмова з паном Парубієм?
Звичайно, можемо. Ми домовлялися спільно поїхати на озеро.
Тобто це якась була буденна розмова двох друзів.
Буденне життя, де ми узгодили поїздку на неділю.
То було якраз під час того, коли він був застрілений. Тобто ми лише узгодили, тобто лишилося узгодити точну годину, чи то буде перша чи друга година, і якраз на тому наш дзвінок обірвався.
Тобто в цей момент, коли ви розмовляли з паном Парубієм по телефону, в нього вистрілили?
Так. Саме так.
<clears throat> Ще давайте одне таке уточнення, якщо говорити про пана Парубія і його внесок в національну ідентичність збереження української держави, як би ви описали?
Ми зможемо оцінити його внесок через років 100. Тобто навіть не ми, а наші внуки. Ми зараз не можемо осягнути рівень особи, з якою ми жили, спілкувалися, боролися спільно. Я думаю, що тільки він буде оцінений через десятки років.
Угу. Скажіть, ви, напевно, бачили інформацію про те, що львівські депутати будуть ініціювати перейменування вулиць, однієї з вулиць на честь Парубія у Львові. Також готують ініціативу щодо присвоєння Андрію Парубію звання Героя України. Як ви оцінюєте таку ініціативу?
Він однозначно заслужив і звання Героя України, і я думаю, що як відзнака цього будь-ініціатива Львівської міської ради, звичайно, що є позитивною.
Пане Тарасе, я вам дякую, що ви знайшли час та можливість долучитися і висловлюємо також співчуття і вам. Розуміємо, що це для вас була близька людина. І закликаємо нашу аудиторію бути свідомими, берегти одне одного і підтримувати сили оборони, якщо ми не в силах оборони. Пане Тарасе?
Так. Дякую, дуже дякую за ваше інтерв'ю. І мені здається, що найбільшим би подарунком для Андрія...
Та так, ми є.
Найбільшим подарунком для Андрія була би наша перемога в цій війні, і остаточна перемога, і та, яка забезпечить нормальне життя всім майбутнім поколінням, і де не буде Московії, де вона буде знищена.
Пане Тарасе, я прошу вибачення, ще тут уточнення одне. Коли Андрій Парубій став головою Верховної Ради, яке він собі ставив завдання головне? Можливо, ви з ним про це говорили?
Ну, в нього було основне завдання, то є робити все на благо України, на благо української держави, на благо української нації. Він сповна втілював всі свої плани, маючи такі повноваження.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, друзі до друзів дзвонили одне з одним, про це говорили, попереджали, питалися, як ти, де ти. Чи були у вас з Андрієм Парубієм такі розмови і що він говорив про напад Росії на Україну у 22-му році?
Ну, ми, звичайно, що багато хто перед початком війни обговорював, ми дискутували все ж таки про такі можливості, але на той момент ми тяжко було повірити, що все ж таки Путін вирішить все ж таки почати повномасштабне вторгнення.
Останніми роками Андрій Парубій не був доволі медійним народним депутатом. Він не вів стріми з сесії Верховної Ради, не брав участь в голосуваннях за скандальні законопроекти чи активно. Тобто він поводив себе як десь європейський політик, просто робив свою роботу. Це була його так, можливо, пане Тарасе, обрана стратегія чи як?
Він був на вершині, він вирішив ті питання, які без нього не були вирішені. І після того він, як нормальний європейський, нормальний цивілізований політик, передав правління іншим людям, яким і не заважав, і не їм проводити наступні кроки по розвитку української держави. І це я віддаю йому за честь, що він не тримався за владу останніми силами і не хотів, скажімо, бо в нас є деякі політики, які, на жаль, опинившись на вищих щаблях влади, не можуть ніяк осягнути тих, що їх можна покинути. А він, навпаки, приділяв більше часу своїй сім'ї, своїй родині, друзям і всім решта. І я вважаю, це дуже цивілізований і правильний вибір.
Дякую вам, пане Тарасе. Ще раз висловлюю співчуття родині, висловлюю співчуття вам.
Дякую.
Нагадаю, з нами був військовослужбовець Збройних сил України, керівник IT-проекту, товариш, друг Андрія Парубія Тарас Родзевич. Пане Тарасе, бережіть себе.
Дякую. Дякую дуже. Дякую.